Хто такі козаки? Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо і дізнаємось, хто ж такі козаки. Давайте, діти, з вами нагадаємо, хто такі були козаки і якими вони були вільними, незалежними, сильними. Подумайте, хто такі козаки? Так, козаки – це вільні люди. А хто очолював козацьке військо? Подумайте. Козацьке військо очолював гетьман. А як зброя називалась у наших вільних козаків? Подумайте. Так, звісно, це шабля. А як зветься козацька зачіска, яка зараз набула такої популярності? Це оселедець. Діти, а ви знаєте, як називаються козацькі штани? Вірно, це шаровари. Діти, а ви знаєте, яка була улюблена їжа козаків? Так, діти, це саламаха. Діти, а ви знаєте, як називались будівлі, де жили козаки? Так, вірно, це курені. А хто скаже, як називалась держава, де жили козаки? Так, це Запорозька Січ. Діти, ми з вами говорили, хто ж такі козаки, де вони мешкали, в що вони одягалися, яка їхня улюблена страва була, так? А зараз пропоную вам трошки відпочити і послухати пісню про козаків.
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. А ми силоньки Свою, та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки. Ух! Ой, дівчатонька, хоч раз подивіться ви на нас. Ми ж найкращі парубки, запорожці козаки. Ух!
Діти, вам сподобалась пісенька? Мені теж сподобалась. А тепер пропоную вам пограти в гру «Які козаки?». Пропоную вам. Вам необхідно за допомогою картинок підібрати слова ознаки. Наприклад, які козаки? Войовничі. Козаки які? Славні. Козаки які? Непереможні. Козаки які? Героїчні. Козаки які? Чубаті. Козаки які? Розумні. Козаки які? Незалежні. Козаки які? Вусаті. Козаки які? Талановиті. Козаки які? Українські. Козаки які? Дружні.
Дружні. Козаки які? Співочі. Козаки які? Сильні. Козаки які? Веселі. Дякую вам, малята, за заняття.